Потьомкінські села. Так заведено говорити, якщо ми хочемо сказати про показний блиск, про хибне благополуччя, за фасадом якого стоїть інша, не зовсім красива реальність. Цей фразеологізм зводять до історії про показні бутафорські села, які нібито спорудив князь Григорій Потьомкін, щоб вразити Катерину Другу та її супутників-іноземців під час подорожі Причорномор'ям та Кримом у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році. Але чи справді такі села існували, або це всього лише історичний міф, створений заздрісниками князя? Що ж, і з цим питанням ми й розбиратимемося в сьогоднішньому відео. Отже, ви на каналі «Насправді», де я розповідаю вам про таємничі і загадкові випадки з історії та про багато цього чого цікавого. Тож, прошу підтримати мою працю досить простими речами – підпискою та вподобайкою, ну і добрими коментарями. А тепер давайте дізнаємося, що було насправді. Спочатку розберемося, як з'явилася ця історія. Отже, внаслідок російсько-турецьких війн до Російської імперії у другій половині вісімнадцятого століття приєднуються великі причорноморські землі півдня сучасної України. Варто сказати, що в цьому конфлікті запорізькі козаки відіграли важливу роль, допомагаючи російській короні вибити турків із південних степів. Але на знак подяки за службу в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році російські війська зрівняли Запорізьку Січ із землею. Основною причиною було те, що в запорожцях бачили загрозу. Імперії був вже не потрібен цей острівець волелюбності та непокори. Освоювати нові території було доручено князю Потьомкіну, одному з коханців Катерини Другої, який отримав призначення як генерал-губернатор цих земель. Потьомкін з ентузіазмом береться за справу, попутно, як сказав сьогодні, освоюючи значний бюджет, який виділяли на цю справу. Насамперед було розроблено програми із заселення півдня України. Селянам давали землю і гроші на облаштування на новому місці. І це спрацювало. До тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року населення в цьому регіоні зросло майже вчетверо. Починається масштабне будівництво. Спочатку зводять Катеринослав, нині місто Дніпро, потім будується Херсон і закладаються верфи. Невдовзі з'являється Чорноморський флот, завдяки чому Російська імперія стає сильнішою за Туреччину. Тож Потьомкін вмовляє Катерину вступити в боротьбу за Крим. Після нетривалої військової кампанії Російська імперія у тисяча сімсот вісімдесят третьому році приєднує півострів. Тепер ці землі називаються Таврією, а Потьомкін до багатьох своїх титулів отримав ще одну приставку «князь Таврійський».
Після цього Катерина думає, що непогано б було поїхати подивитися на нові землі, а заразом і перевірити, куди пішло все те бабло, що вона виділила на їхній розвиток. Потьомкін просить її почекати кілька років, адже будівництво ще не завершено, чим тільки посилює підозру. Недоброзичливості князя постійно нашіптували імператриці на вушко, що ніяких міст немає і вони існують тільки на папері. Отже, рішення було прийнято, і Катерина почала збиратися в дорогу. Компанію їй, окрім придворних та представників іноземних дворів, також склав австрійський імператор Йосиф Другий. Повідомляється, що загальна кількість учасників поїздки становила близько трьох тисяч осіб. Загалом вся ця компанія вирушає в дорогу на початку січня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Імператорський поїзд складався з чотирнадцяти карет, плюс ще сто двадцять чотири саней з кибитками і кілька десятків запасних саней. Сама Катерина Друга їхала в кареті на дванадцять персон. Цю карету тягнули сорок коней. Маршрут Катерини був продуманий до дрібниць. Вона на кареті їхала до Києва, потім на човнах Дніпром до Катеринослава, а потім знову на кареті до Херсона. Рішення Катерини злякало князя. Весь південь на стадії будівництва, а він повинен вразити не тільки імператрицю, а й королів інших держав. Тоді Потьомкін пішов на хитрість. Ось тут ми переходимо до легенди про потьомкінські села. Говориться, що південь вразив Катерину. Це було справді Ельдорадо. Вона із захопленням оглядала нові володіння. У тих селах, які приймали королівських осіб, їм показували повні комори. Катерина та король Австрії особисто спілкувалися з селянами та відвідували казарми, де їм показували мішки з пшеницею для армії. Магазини були сповнені різноманітних товарів. Насправді ж, як стверджує легенда, мішки були заповнені піском, а магазини розбирали та перевозили з місця на місце. Бутафорія Потьомкіна спрацювала, монархи навіть не здогадувалися, що все побачене було найбільшою у світі виставою. Все було продумано до найдрібніших деталей. Винахідливості Потьомкіна позаздрили б найвідоміші режисери. Зміна декорацій відбувалася швидко та майстерно. Тоді як монархи з віконця карети милувалися мальовничими селами в степах, короткими шляхами через балки і байраки переганяли одне й те ж стадо худоби.
Ну а як все відбувалося насправді? Якщо простежити шлях Катерини, то її маршрут пролягав через міста та села, більшості з яких нині вже понад двісті років. Тобто вони існували вже за часів Катерини. Навіщо ж Потьомкіну знадобилася вся ця вистава, навіть якщо ми приймемо за істину слова про те, що ці села були бутафорськими? Ну, по-перше, щоб побудувати всю цю бутафорію на такій відстані, потрібно було мати велику кількість робочих рук і таку ж кількість будівельних матеріалів. Основним джерелом робочої сили тоді були верфі, але викликає великий сумнів, що Потьомкін відвернув стільки людей від будівництва суден і відправив їх споруджувати села. По-друге, більшість дослідників в один голос стверджують те, що бачила імператриця, було справжнім і доволі скромним видовищем, звичайні бідні хати і казарми. Але Потьомкін зробив усе, щоб відвернути увагу Катерини від цього. Він організував цю поїздку як велике шоу. Перед каретою їхали козаки, ті самі, які складали окремий Потьомкінський полк після знищення Запорізької Січі. Вони грацювали на конях і показували трюки. Увечері на курганах розпалювали багаття і давали салюти на честь приїзду і від'їзду високих гостей. Ця подорож тривала кілька тижнів, і вона вразила Катерину. Повернувшись, імператриця називала південь раєм на землі. Катерина, як ми знаємо, не зупинялася біля кожного села, тому не було потреби в якихось особливих прикрасах, крім того, щоб навести звичайний порядок і чистоту. Для зупинок Катерини були обрані стратегічні точки, що стали на той момент містами або готувалися ними стати. Але якщо все це дійсно існувало, то звідки взялася переконлива брехня про міфічні села і декорації? Неймовірно, але це понесли західні журналісти, які взагалі не були на півдні під час цієї подорожі. Звідки ж вони дізналися такі подробиці? Села були справжніми, а от чутки про цю аферу розповсюдив саксонський дипломат Георг Гельбіг у біографічному нарисі про князя Потьомкіна через кілька років після його смерті. Кажуть, йому заплатили, щоб він зганьбив фаворита Катерини. Так, історія про потьомкінські села стала одним із найкращих прикладів антиреклами та чорного піару. Адже ця плітка залишається у свідомості людей понад два століття.
У Потьомкіна було надто багато ворогів, тому вигадка перекреслила дійсний перебіг подій. Насправді бутафорія все-таки мала місце, але не в таких масштабах. Дослідники кажуть, що Потьомкін дійсно декорував міста і селища, але ніколи не приховував, що це декорація. Тут ніхто нікого не обманював. У Потьомкіна не вистачило б часу, щоб облагородити всі новобудови. Тому він наказав переселенцям спеціально до приїзду королівського кортежу прикрасити сільські фасади. Споруди терміново почали білити, навколо висаджувати квіти, і все це, щоб порадувати око Катерини. Збереглися десятки описів подорожі півднем України. У жодному з цих описів, зроблених по гарячих слідах подій, немає жодного натяку на потьомкінські села, хоча про декорування згадується неодноразово. Незважаючи на певну міфологічність, вислів «потьомкінські села» міцно увійшов у вжиток у значенні показухи. Сама ідея дуже подобається сучасним чиновникам, які до приїзду, наприклад, президента швидко починають наводити копійчаний марафет у своїх містах, щоб продемонструвати успішне освоєння бюджету. При цьому іноді доходить до абсурдних речей, таких як укладання асфальту в калюжі і фарбування газонів. Ну і наостанок хотів би вам, як приклад реального потьомкінського села, навести північно-корейське село Кіджондон. Це єдиний населений пункт, який можна спостерігати з території Південної Кореї. За твердженням Північної Кореї, у селі мешкають двісті сімей. До їхніх послуг ясла, дитячий садок, дві школи та лікарня. Однак після появи потужної оптичної техніки південнокорейці довели, що будівлі являють собою лише коробки без внутрішніх приміщень. На цьому все. Дякую за перегляд і побачимось в наступному відео. До побачення, пані та панове.